Заклад вищої освіти Луцький педагогічний коледж – альма-матер педагогів Волині. Тому День працівників освіти – це особливе свято для його викладачів та студентів. Чимало теплих слів і щирих вітань лунали у цей святковий день.
Наші викладачі дуже добрі, чуйні. Мені тут дуже подобається навчатися, тому що вони дуже класно викладають свої предмети.
Хочу привітати наших викладачів із професійним святом. Хочу подякувати їм за те, що вони вкладають свої знання у нас. Ми їх всіх дуже поважаємо і дуже любимо.
Урочистий захід з нагоди Дня працівників освіти зібрав в актовій залі Луцького педагогічного коледжу різні покоління освітян – від ветеранів до студентів.
Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти.
Немає у світі людини, у якої б не було учителів. З раннього віку вони виховують, навчають, підтримують, допомагають твердо стати на ноги та упевнено йти життєвою дорогою. Понад дві сотні талановитих, щирих, добрих, професійних освітян Луцького педагогічного коледжу день у день вкладають найкращі зерна життєвої мудрості, науки, мистецтва, аби зростити гідне поповнення вчителів та вихователів. Щиро привітав свій великий і потужний педагогічний колектив з професійним святом ректор Петро Бойчук.
Мені надзвичайно приємно вже багато років працювати саме в цьому колективі чудових, надійних, відповідальних викладачів, студентів. І сьогодні ми всі разом зібралися в цій залі. Ті, хто працював, навчав, зараз на заслуженому відпочинку, ті, хто навчає, і ті, хто буде навчати. Це ви, наша надія, наше майбутнє, еліта нашої держави. Здоров'я всім вам, наснаги, любові, перемоги і миру. Хай все в житті здійсниться.
За сумлінну працю і високий професіоналізм чимало освітян отримали нагороди, а святковий настрій створили музичні композиції у виконанні студентів та викладачів коледжу.
Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонце пісень. Намалюй мені ніч, коли падають зорі, Я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй. Нехай радість сонце небеса, радість люди. І знай, допоки є твоя краса, країна буде.
Війна, яка триває уже більше півроку в Україні, відклала свої криваві сліди. Чимало педагогів сьогодні боронять країну від російського агресора на полі бою. Глибоко ранили душевні струни кожного щемливі ліричні твори, присвячені педагогам-воїнам.
Ви тримайтеся, рідні, і не смійте померти, розписалися кров'ю ви на кожному метрі, наші душі сповиті, чорно-білі альбоми, хай дороги розбиті, але треба додому. Я так хочу додому, я так хочу додому. Ці слова заповітні на вустах у мільйонів, де усе нам знайомо, де ви завжди потрібні. Я так хочу додому обійняти всіх рідних.
Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Україну! Україну! Свята мати герой! Свята мати герой! Іди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знає! Слава Україні! Слава! Слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
З такою молоддю Україна має майбутнє, і разом ми наближаємо нашу перемогу.